Футбольний прогноз, чемпіонат України, прогноз на чотири матча. Перший матч Черкаси Колос, така рівна пара, невеличкий фаворит у букмекерів саме Черкаси, в них непогана серія з перемог, а от в Колоса все так якби погано. Так якби один склад, команда якби вигравала, тут те, що програли, вони це все залежить від того, що так якби був один склад, і сама команда не є настільки сильною, ще те, що вона рівна є з іншими командами. Але перевагу я віддаю саме Колосу. Я думаю, Колос в мене тут фаворит саме. Якщо вибирати переможця, то саме Колос. І по забитим м'ячам саме більше два і п'ять. Тотал більше два і п'ять. Наступний матч у нас Олександр... Верес Олександрія. Також рівна пара, невелику перевагу віддають саме Вересу. А так загалом обидві команди дуже багато проігрують, так якби по-різному грають, якось в обох є гра, і тут багато буде залежить від удачі, хто реалізує свої моменти, то і так якби чи момент, то і виграє. Так по забитим м'ячам, я думаю, буде саме тотал менше два і п'ять. Думаю, саме оптимально тут брати саме, розглядати менше два і п'ять і брати на нічию, якщо вибирати. Якось я думаю, що саме нічия буде в цьому матчі. Наступний матч у нас Карпати Епіцентр. Карпати так якби є сильнішою командою, дають майже один і сім поки що коефіцієнт, як там буде далі. А так загалом в Епіцентр якби не везе. Три гри, так вроді би програли з різницею один м'яч. Підсилилась трохи команда, але чи хватить цього підсилення, щоб зберегтися, то, то я не знаю. А так загалом у мене тут фаворит саме Карпати. Я не скажу, що в Епіцентра є, так якби нема шансів тут виграти. Я думаю, що якщо брати на Епіцентр розглядати якісь із коефіцієнтів, то саме, що Епіцентр заб'є гол. А так по забитим м'ячам більше два і п'ять. Брати і вибирати переможця, якщо вибирати, то саме Карпати я вибираю. І останній матч у нас Кудрівка Металіст. Також така собі трохи рівна пара. Кудрівка непогано себе зарекомендувала, хоча так якби багато програє, але я думаю, нема вже таких команд, що будуть так якби ставитись до Кудрівки як до команди з першої ліги. Вона досить непогано себе проявляє в іграх, і... але так результат був, зараз вже команда була там, набрала хід, а зараз тут вже ще пару, пару турів, якщо без, пора, без перемог, то скотиться в зону виліту. А так по забитим м'ячам, я думаю, буде тотал більше два і п'ять, а вибирати саме переможця, то саме Металіст вибираю. Думаю, удача буде більше на його стороні. Команда, хоча не скажу, що у Кудрівки нема шансів, багато буде залежить від удачі, від, від ігри самої. Вибирає саме Металіст. Такий прогноз на чотири матча. Вподобайку на, за прогноз. І всім удачі!